Дзьоб гачком у цього друга. Ну, а зветься він? Так, папуга. Розгляньте папугу, чим вкрите його тіло. Так, пір'ям. А що є у папуги? Що він уміє робити? Слухайте наступну загадку. Маленький, вайлуватий, за щічки корм ховає, багато досить спати, звірок цей полюбляє. Поїсть і на бочок. Ну хто ж це, дітки? Звісно, хом'ячок. Чим вкрите тіло хом'ячка? Що любить їсти хом'ячок і куди він ховає їжу? Розумники всі загадки відгадали. Отож, собака, котик, папуга, морська свинка, хом'ячок. Ці всі тварини ми можемо назвати домашні улюбленці. Вони живуть удома разом з людиною. Вони приносять радість людям, допомагають, а людина піклується, годує та захищає їх. Домашні улюбленці потребують любові, гарного ставлення та уваги. Якщо ви завели вдома тваринку, то відповідаєте за її здоров'я та життя. Тож перед тим, як завести домашнього улюбленця, подумайте, чи зможете ви гарно за нею доглядати, приділяти
У вас вдома з'явилася
Якщо вдома
їй
тваринка,
з'явилася
час тваринка
ви повинні
і
і увагу, повинні про неї дбати, годувати, напувати, підтримувати чистоту, вигулювати.
про неї дбати, годувати, напувати, підтримувати чистоту, вигулювати. Крім догляду, тварини потребують вашої уваги, ласки.
А також тварини потребують уваги, ласки, спілкування. Підкажи, як доглядають за акваріумними рибками? А як же потрібно доглядати за котом? Так, котика потрібно годувати добре і правильно, напувати, давати йому водичку, прибирати за ним. Якщо котик має довгу шерсть, його потрібно розчісувати. А як же потрібно доглядати за собакою? Собак теж потрібно добре та правильно годувати, напувати, давати водичку, виводити на прогулянку, купати та розчісувати. У магазинах для тварин, зоомагазинах, продають спеціальні корми. Для домашніх улюбленців потрібно знати, чим ще можна годувати тварин. Акваріумних рибок годують спеціальним кормом. Черепашок годують яблучком, морквинкою, травичкою, капусточкою. Папуги полюбляють, окрім спеціального корму, ще травичку. А чим же годують хом'ячка?
Правильно, різними зернятками, яблучко, морквинку, тобто овочі та фрукти, а також травичкою. А чи є у тебе домашній улюбленець? Або, можливо, у твоїх знайомих чи родичів? Розкажи, хто це? Як його звати? Як ти за ним доглядаєш? Щоб тварини добре почувалися, їх потрібно годувати, напувати, прибирати за ними, а також любити та піклуватися про них. Дякую вам, дітки, за увагу. До наступних зустрічей!